Де ти їхав? Я, сука, на зупинці стою, блядь, кричу, блядь, Володька!
А де, де ти ходиш?
Який п***? Чекай, бо, блядь, два діди якісь козел.
Де ти казав?
Вон, блядь, Аня, він дає назад.
Бляха, їдеш своїм бехою.
Чо вирло, блядь? Чо вирло, брат, ти бачив? Давай я буду знімати, а ти, типу, короче, їдь. Номер розпливається, номера ніхера не видно.
Треба суду.
О. Я типу в ролі відеореєстратора. Значить так, шановні, ми їдемо, ми рухаємося по вулиці. Як це вулиця? Хімічна.
Ніфіга.
Виїжджаємо на Замарстинівську. Впереді перешкода. Трактор. Володька бере вправо. Ні, вліво, курча ляга.
Та я б зараз.
Виставка мотоциклів. Дуже шикарна виставка, але ми туди не їдемо. Де нафіг боку краси, де їдеш? Я до того цей. Ми їдемо дивитися на нісан з Володькою.
А я б. Санні.
Санні. вісімдесят п'ятого року корито. Їдемо дивитися, що воно собою представляє. Я сьогодні виступаю в ролі штурмана. Так, ми повернули на територію автосервіса.
Якого в жопу автосервіс?
Ой, блядь, курва, то того роз...
А його походу нема.
То того розбито, блядь?
Так.
Та ні, ти чо, сплюнь, брат. Ти тут припаркуєшся? Йдемо дивитися.
Ну що, подобається тобі машина?
Та не знімай, блядь, Володь.
Дивися, блядь, тримається, бампера, все тримається. Червоний салон. Відкрий багажник.
Багажник відкривається нам? Там є багажник?
В смислі?
Ну тобі ж треба обої возити, чи кому?
Та треба, блядь, ще.
А ну, відкрий, та тут багажник на два трупака. Ніфіга собі, воно зсередини відкривається. Батька, ти в своїй Таврії, диви, тут, тут два трупа кладеш так от.
Та, блядь, сплюнь.
Блін, правда, ну.
А, а нахера так нічого? Чи мені там є машина?
Да. Та це ж фірмова опора фірмова.
Це спеціальна фірмова стоечка.
На ходу літає.
Вона їздить чи ні?
Трамблер не працює, я ж казав. Ти не казав?
Я казав.
Він казав мені. А він не продається окремо, да?
Ну, скажімо так, я його серйозно так ще не починав шукати.
Там, там краще.
А власник тої машини живе, все нормально з ним?
Е, я не знаю. І доручення в мене закінчилось.
Коли він її купив, коли він її купив, то багажник був.
Ти її давно купив?
Десь років п'ять назад.
Багажник був заварений, там був скелет якийсь.
Ну, вона рік не їздить. Ні, та де рік? Скажімо так, арки всі гнилі, то і так видно.
А, то видно.
По ходовій я щось вроді би робив там. І мотор був зроблений перед тим.
А ти їх хоч заводив після того, хоч прикручував трохи?
Так? Та я ї- їз, їздив.
І я навіть їздив на ній.
На рік часу стоїть, так?
Ну, місяців сім.
А запчастини до неї хоч продаються ще чи ні?
Продаються?
Ясно, що продається в, в музеях.
Дорогі дуже. А може відкрити капот?
Проблем з, з тими запчастинами нема, проблеми з грошима. Вони дуже дорогі, бо це антикваріатні.
Це запчастини, ти в курсі, що за дорогі до такої машини?
Славік, та ходи дивись машину.
Огірки Славіка, блін.
Ходи розка... А, це ж його теж машина. <laughs>
Була.
Славікова теж машина, ні? Вони її двоє купляли, вибирали двоє.
Двоє купляв.
Ти ж розумієш, двоє людей вибирали одну машину, значить вона прикольна. Давай, відкривай той багажник вже.
Капот відкривається як в Мерседесі, правда?
Ну да.
Щотки забули якісь там, блядь, там поламаю.
Я вже, блядь, думав, як це робиться.
Ніхіра собі червоний, червоний стильний акумулятор. Такий як салон, ти прикинь?
Вакуум є, все, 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 все.
<laughs> Гофра така як в кухні, бачиш?
А що ти то все знімаєш, ти?
Я рекламу буду виставляти на... О, дивись, тут не хватає щось.
Я знаю, я бачу.
У-у-у.
То ж той трамблер він зняв його, блядь.
Де ти пішов?
Що не знімаєш?
Ні.
Я хочу випити сто грам.
А, ну пий.
Барили.
Що, продаєш йому вже за триста баксів чи ні? <laughs> Він зараз тобі розкаже. <clears throat> Його тьоща б'є. Продай йому <laughs> дешевше.
Ти то що б'є тебе?
Мене нема тяжче.
Я про тебе кажу.
Жена?
Я про тебе кажу. Ну да, ти ж розумієш, ти ж... Він не жонат, він як... Ти як йому бабки даш, він пробухає всі.
Що, серйозно?
Ну да.
Бери.
Я лучше Вовіку віддам, блядь.
Чуєш, а підемо курку поїмо, давай йому гроші, йдемо курку їсти. Ти знаєш, що сірий машину продає?
Ні.
Іди, іди подивись.
Наш. Та я не хочу. Хоч канапку?
Бородатий знайшов?
Хочу. А що, а що з чим?
А? Я не знаю, з якимось, блядь.
З якимось гамном?
Беушна якась штука.
То чи я? Сірого?
Я не знаю. <laughs> Тут лежало все. Та й напевно, що це.
Ну, вон цибуля ще є тут.
Мене якраз так смокчить хоч кусочок чогось. Ні, цибулі це з сиром.
Чого? А, тобі ще з клієнтами говорити.
Що, не брать то може, да?
Бачив, який багажник великий?
Ну. Тут можна буде лізти.
Ну, два трупа покладеш на ура.
Ммм, вони холодні, не гнуться.
Не, <laughs> ну це холодно.
Живих двох запхаєш, а трупів тяжко.
Дивимося.
Чуєш, Вовч?
Коротше, бочка, не бери ту машину, нахер вона тобі впала. А ну давай заведемо її.
А нам заведеться.
Ні? А як ми...
А ну, а ну круту на акумулятор.
Коротше, тут така коробка передач з мордою. Магнітофон Asus. Ні, Блаупункт. Блаупункт. Ух ти, дивись, тут навіть лампочка світиться.
Далі.
Аварійка працює, все нормально.
У тебе принаймні є доручення прострочне, правильно?
Бери.
Так.
Ну ти в курсі, що робиться зараз така фішка, що можна машину поставити на облік навіть без власника з простроченим дорученням.
Так?
Все робиться, але то, блядь. Блядь, не знімай валянок, бо, блядь, посадять ще в тюрму, блядь.
За що? Кажу, аварійка працює, бери тачку, класна тачка.
Короче, все мутиться.
Та не ламай вже.
Там, типа, блін, береться якось з заднім числом, взагалі, воно те давно просрочено.
Е, з весни.
Ще небагато. Це з...
Ну та я ж кажу, що.
Це однозначно.
Та ні, переоформ, щоб вже була твоя. На сто процентів. Ну чого ти кидаєшся? Я ж... Я тут тобі допомагаю машину купляти, продати, а ти... Короче, Бодька, не бери в нього машину.
А хоч дворники роблять що, що махала раніше?
Що не роблять, диви.
Щотки, блін, ну не знаю, як зараз, звісно.
<laughs>
Вони скоро розсипляться від державщини, але щотки нормально стирали.
Тобі треба хоч чимось накрити зверху, блядь. Або то дерево зрізати, блядь. Я йому засрали машину, блядь, я ще, блядь.
Та що візьмеш наждачку, відітреш, то все.
Та ні, тут.
Всю фарбу зітреш.
Ти серію, блін, малював сам чи ні?
Кого?
Акумулятор.
Машину, чи вони?
То хтось малював.
Він трамблер малював.
Металік, глянь, трамблер малював?
Помалював на біло і викинув. <laughs> Що ти там?
Та не кури, бо ще загориться, блін.
А ні.
Тобі вже пофіг.
Він же продав тобі її, все.
Я не розумію, а нахера ота труба, куди вона типу виходила там, типу що?
Я робив на зиму підігрів карбюратора.
І що в нас генератора тягнуло тепло?
Ну, просто я отак кидав на глуха.
І що, і гріло ще?
Там.
Ну, то повітря, що йде через фільтр. І воно дійсно допомагало.
А. Серйозно?
Ну.
Бачиш, ми придивляємося на машину, блін.
Та що ти придивишся тут, вона вся під болотом. Я би тобі.
Мені спеціально, блядь, лисом накрив, що не було видно, що там робиться.
Я, я би радив тобі, я би радив тобі її не брати.
Чуєш? Чуєш, що, що він тобі говорить, друг не блядь?
Ну, потім пізда.
Ми сильно не було.
Але тачка то прикольна, то я би все-таки казав брати.
А запаска, типа, знизу там, типа, є, да?
Тут під е, чудо-фанеркою.
І ти її сам напевно робив, да?
Можна наркотики возити.
Ага.
То що, Бодька, береш?
Та ми ще подумаємо, блядь, бо у нас ще думаєш.
Ну, типу, фотка, я тобі от познімаю зараз так от.
Познімай, познімай. Це ж типа твій номер номер номер.
Декоративна ржавчина, лиса резина. Ручки дуже класні, дуже зручні ручки.
Червона шкіра, червоне дерево.
Ой, ёб твою мать, а чого вона не відкривається? А чи...
Тебе хтось просив?
Ломи.
Чекай, блю.
Все? Тепер пополам скидаю.
Коротше, зеркала на місці.
Дуги, дуги.
Дуги, спойлер.
Спойлер.
З діодами.
Хер відлет... Хер від дороги відлетиш.
Спойлер робочий? Що, блядь, що працює? Я навіть сам стрічку туди впаяв.
Об'єм один. Один і п'ять?
Ніфіга, я би тільки за тої лампочки купляв ту машину. Бери машину.
Вкрав.
Не знаю, що там стоїть, але на сто сімдесят пхне на морозі.
Ні, то я би боявся на такій машині.
А я теж боюсь, коли тверезий, а коли з рибалки вертаємося, то я сплю і ми.
Але він, він, ми коли з рибалки вертаємося, він ремінь накидає, так ми просто на ремінь.
О, зато...
Через ростик можна
Дивись, зато задня дверка відкривається. Будеш через задню лазити. О, вже й та не відкривається. Ну тут деякі дефекти треба прибрати. А так.
Ну, хоч цим треба прибирати.
А так класна машина, Бодька, бери.
Колодки ти не міняв, правда, тормози?
Передній міняв вроді.
А на що тобі міняти колодки?
А задній нахуя міняти, якщо там нема.
Тормоза придумали труси.
Ти розумієш, тут стоїть барабан, а там, блядь, якогось хуя диск.
А там саксофон.
Я не знаю, де вони взяли то колесо, вони піздували, блядь, той диск і заглушили там трубку.
Ну, загнули її, правда?
І я так всі ці запчастини назбирав, блядь, а так не, не довелось мені того зробити.
Треба, блядь. В принципі, у нас є тільки один шрот у Львові по Нісанах, правильно? На Городоцькій.
Там нема там того трамблера.
Ти вже там був? А по запчастях там, типа, крила, арки, щось таке, блядь.
Нахіра тобі?
Ну, щось таке можна шукати, я просто не шукав.
Бодька.
Та навіть можна купити на худий кінець від чого на базар піти щось друге, блядь.
Та зараз затягнемо на парковку, візьмемо банку краски, пензлика, пш, пофарбуємо. Будемо гасати. Але я би на твоєму місці. Ладно, рішай сам.
Та ні, то ми подивилися, блядь, ну, в принципі. Я, в принципі, подумаю.
Що я тебе дурно сюди віз, бери машину.
Давай шнурок витягуй, витягуй.
<laughs> Будемо тягнути.
Витягуй шнурок, там.
Та що, заженеш на...
Ти зняв все чи ні?
Так, заженем зараз на парковку. Візьмеш віника в Мирона, позамітаємо то листя все. Може заведеться якраз.
Та ні, це не розійдеться. А тебе тут трамблер тут є? Покажи, як він виглядає мене.
От того ж піська, це трамблер за, за сто
Того херня?
Угу.
баксів.
Накрилася ця хуйня.
Специфічний, блін. Ясно, добре, ми тоді подумаємо ще, блін.
Я не буду думати.
Подивимося, що там, блін, по запчастях, де там що скільки коштує, блін. Подивимося кошторис, все.
Давай двері хоч позакриваємо.
Та легенько закривай, блін. Не відкривай.
Але бач, як вони. Але бач, як вони легенько.
Ні, легенько так чуть сильніше.
Чекай.
Ти вже багажник закрив, правда?
Бач, як легенько. Ти такий за. Я тобі скажу.
Робиш ти клієнти.
Я дивлюсь просто, блядь.
Відкрий багажник, закрий багажник.
Ні, та я дивлюсь, що тут, блядь, обрізати треба чи не. Ні, там, блядь, не...
Що там? Миша здохла.
Та ні, та я не на то дивлюсь, я дивлюсь, блядь, чи крило міняється, чи то, блядь, сама та херня окремо.
Але замітати її вірняк треба.
То реально, як за скільки ти її віддаєш так?
Ні? п'ятсот баксів. Це, блядь, я...
Та то нереальна ціна для неї.
Та як нереально? п'ятсот баксів це, блядь, дванадцять тисяч гривень.
Сам трамблер, блядь, скільки коштує.
Ти розумієш? Мені взагалі шкода її за п'ятсот баксів віддати.
Та ти сплюнь, ти що, не можна нічого шкодувати.
Так вже, блядь. Та нема смислу, ну за скільки? За сто баксів продати, блядь.
Та ні, за сто баксів ні.
<laughs>
Хоча б за двісті.
А де трам... а де, а де, а де трамблер взяти?
Тут більше ні в чого не підходить, тут тільки, блядь, до Нісана, тут, блядь, специфічна... Специфічна...
Ну тут треба хіба якогось кулібіна, який, блядь, може від Мазди якоїсь шістсот двадцять шість, блядь, блядь, може ще від чогось. Тут дохуя чого від Mitsubishi ще стоїть. Я так, бачу.
Серйозно?
Ну, не знаю, воно рідне, типу. Може якось там на заводі ставили якісь там ще.
Це, напевно, розумієш, принцип який. Знаєш, так роблять це Opel Viva роблять, Nissan Primastar. Кузова, коротше, різні, е, одинакові.
Це
Ні, верніше там... Та все одинакове, тільки, бля, різні країни зборки, блядь, і все.
Їдемо до Мирона, беремо п'ятсот баксів. <laughs>
Ні, то реально, яка її ціна?
п'ятсот баксів.
Та не то нереальна ціна, це...
Їдемо до Мирона. Чого?
Та то реальна ціна.
Беремо в Мирона п'ятсот євро, а тут даємо п'ятсот баксів. Давай?
Хоча б за чотириста п'ятдесят, блядь.
<laughs>
Сергію, є проблеми.
Вернув.
Проблеми це вже погано, бо їх багато.
Це
чотириста п'ятдесят,
Множество.
послали Івана, блядь, за цигарками, блядь, воно десь, курва, пів, півдня ходить, блядь.
Сережа погодиться, правда?
Та ні ж тільки що йшов.
А курить хочеться, блядь.
Розкажіть, яка то машина класна.
То охуєнно, тільки треба.
Класна машина.
Не треба мені писати нічого. Не треба.
Не, не продається.
Не
Не продам.
Пам'ятник, пам'ятник.
То що, або беремо, або йдемо.
Та почекаємо, що дивимося, думаємо.
Дивися, вона вже скільки стоїть, кура, ні грама ржавчини.
Та бо вже все можна було вже поржавіло і так.
Ти що, фоткати будеш? Та я тобі вже її
Так.
Мені...
Та ти мені познімай.
познімав, як тільки міг.
Вона є на авторіо.
Вона вже на авторі? Ніхто не дзвонив?
Ну,
Та як, дзвонять весь час, але ми, курва, бля, відмовляємо, бля, конечно, бля. А просто нагло дзвонять весь час, бля.
хотіли, хотіли двигун мене за, за двісті п'ятдесят доларів забрати.
Ну що, не роботу, вона продавай.
Є позитивний момент, можна паливо любе листи.
Хоч...
Дізель, бензин, похуй.
Хоч... Хоч воду. Ну, чуть підсолити.
Це п'ять дверей відкривається і капот.
Десь поліз. Ну що то тобі дасть, що ти там. О.
А він хоче світ?
Світ.
Вони, блядь, з двох сторін погнили.
Сука, дивися. А, д- а двері які червоно-чорні, бля. Вже ніхіра не треба їм, бля. Вони вже, курва, наші.
Ко- Кожа, салон кожа.
Вони вже наші, бля.
А то шкіряний салон? То дермантин.
Конечно. Та то шкіра, блядь.
Будто тобі щось туди, що ти там полазив, подивився, приженеш додому і так розлетиться.
Треба варити, вона розвалиться однозначно.
Там моща, бля.
Ні, не закривай, не закривай.
Зараз ще має бути другий клієнт, так?
Нам не говорить.
Вдарив по руках.
Вдарив.
Їдемо до Мирона.
Їдемо до Мирона.